Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Щоб дізнатись, про що сьогодні буде йти мова, відгадайте загадку. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин ми йдемо. Що це таке? Так, малята, це гроші. Як гадаєте, де можна побачити гроші? Правильно, у гаманці. А як вони туди потрапляють? Правильно, це мама і тато кладуть їх в гаманець. А де батьки беруть гроші? Вірно, заробляють. Батьки щодня ходять на роботу, за це отримують зарплатню, гроші, які вони складають в гаманець, будиночок для грошей. Українські гроші називаються гривні. Вони можуть бути паперовими або металевими. Металеві гроші називаються монетки. А для чого ж потрібні гроші? Щоб купувати продукти харчування, одяг, взуття, ліки, іграшки. Але, дітки, треба знати й твердо пам'ятати. Гроші з неба не впадуть, слід малятам знати. Їх постійно, кожен день треба заробляти. Поспішають на роботу зранку мама й тато, щоб було нам що поїсти, одягти на свято, на базарі, в магазині, все за гроші на вітрині. На машинки і батут теж потрібні гроші тут. У домівках за тепло і за газ платити, бо усім нам на обід треба суп зварити. Ой, багато чого ще можна купувати. Робим висновок такий. Гроші треба мати. Дітки, а чи все можна купити за гроші? Давайте поміркуємо. Запрошую вас пограти в дидактичну гру і дізнатися, що купують за гроші, а що неможливо купити. Отже, дивіться уважно на картинку. Скажіть, будь ласка, чи можна купити за гроші доброту? Ні, звичайно, не можна. А чи купуємо ми за гроші їжу? Так, їжу ми купуємо за гроші. Чи можна купити за гроші талант? Ні, ні в якому разі не можна. А чи можна купити за гроші овочі? Так, звичайно. А іграшки можна купити за гроші? Так.
Чи можна купити за гроші мамину любов? Звичайно, ні. А квіти можна купити? Так, квіти купити можна. Дітки, чи можна купити за гроші дружбу? Ні, дружбу купити не можна. А тваринок можна купити за гроші? Так, звичайно, тваринок купити можна. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданням. А тепер скажіть, будь ласка, як називаються металеві українські гроші? Так, це монетки. А що треба робити, щоб заробити гроші? Вірно, треба працювати. А чи все можна купити за гроші? Ні, є такі речі, які не продаються. Скажіть, малята, чи важливі гроші у нашому житті? Звичайно, гроші дуже важливі. Отже, малята, ви сьогодні добре попрацювали, тож до нових зустрічей!